Положила ще й картоночку із-за того, що хоч і самовивіз, але там брунька, воно, бачите? Ось брунька. Щоб вона не зломилася, хоч і самовивіз, але все одно повинно доїхати безпечно. Значить, як я пакую? Отак я буду пакувати самовивіз, тому що, ну, теж ж його треба довести, щоб воно ж доїхало до місця призначення і гарненько потім росло. Дивіться, це такі ківі. Ківі йдуть на самовивіз, ну, мабуть, вже все там остануться мені. А, а це ось така суничка ще є, дивіться, по тридцять гривень. Це тут два штуки. Хто хоче, можна, дивіться, які кущаки вже, да? Е, значить, у мене по тридцять гривень і з теплиці по двадцять п'ять є касетна розсада, маленькі. Але оці виросли з касетної розсади. В червні місяці їх посадили, і дивіться, вони цвітуть, і ягодки і спілі, і зелені. Тому що вони плодоносять ремонтантні, вони плодоносять аж до морозів. Десь тут спіліше було там. Ага. Вон, бачите. І плюс, дивіться, гейхерка по п'ятдесят гривень, є по вісімдесят п'ять, різні кольори. Бажаєте, пишіть. Картопля на колорадський жук ніс листя є в наявності.